Сергій Рубаник – житель села Макове, засновник громадської організації «Фікс», бджоляр. Не один рік працює над різними екопроектами, які мають на меті і розвиток зеленого туризму, і екологічне виховання, і збереження та примноження лісів Сіверщини. Серед однодумців і його надійний друг.
Кінь оцей наш Владька жеребчик, він уже став у нас символом мережі інформаційно-рекреаційних центрів при підтримці заповідних територій «Шлях». От. Ну і взагалі він так любить дітей і проситься, щоб займатися іпотерапією. Саме на цій ділянці, що зараз за спиною, ми започатковували цю діяльність.
Ідея створення таких центрів колективна. Ця виникла не вчора. Про неї розповідали ще до адміністративної реформи тодішньому голові Шосткинської райдержадміністрації.
Подавали ідею, щоб тут для виховання молоді, щоб ця діляночка була для такого туристичного призначення. Тим більше вона знаходиться на шляху, на місто Шостка, на Новгород-Сіверський. В мене тут зупинялись інколи люди, туристичні групи. Був облаштований власними силами майданчик, там, де проводились тренування, зустрічі.
Ділянка розміром 10 гектарів, яка межує з городами маківчан, до земельної реформи була державною. Потім перейшла в комунальну власність, згодом опинилась у приватній власності.
Це були людські городи за моєї пам'яті, наділені ще сільською радою. От. Потім вона перейшла в комунальну власність. От, до речі, прийшлось для того, щоб з'ясувати нам, кому належить зараз, як вона перейшла в приватну власність, провести ціле слідство. Ні в кого ж не допитаєшся, ні старости, ні голови нашої громади, кому належить ділянка. А ви там в селі один одного знаєте, ідіть і розбирайтесь. Відповідь була така.
Лише після подання офіційного запиту громадський активіст дізнався, кому і на яких умовах передали цю землю.
Рішенням четвертої сесії восьмого скликання Шосткинської міської ради від 10.09.2021 року були затверджені проекти землеустрою щодо відведення ділянок для ведення особистого селянського господарства та передані у приватну власність громадянам. Не вказано якої країни, до речі. Громадяни у нас всі родичі Олексія Вікторовича Романька.
Мова йде про депутата Сумської обласної ради від партії «Слуга народу» Олексія Романько. У телефонній розмові він не заперечив, що ця земля знаходиться у власності його родичів.
Деякі з цих ділянок, які ви запитуєте, знаходяться у власності мого брата та його родини. Вони, як і мільйони громадян, скористалися колись своїм правом та отримали по 2 гектари для ведення особистого сільського господарства. Зараз вони використовуються там, може здаються в оренду, може самі обробляють, немає ніякого сенсу це обсуждати, тому що це приватна власність.
Громадський активіст розповів, що намагався домовитись про збереження частини самосійного лісу.
Бачите, чим ця ділянка була засіяна? Соняшником, знищений бульдозером самосійний ліс, всупереч обіцянки зустрітися зі мною, пообіцяв депутат обласної ради Олексій Романько.
Зустрітися зі мною, обговорити можливість залишити частину цієї земельної ділянки, яка була вкрита самосійним лісом, з готовим загоном, майданчиком для дітей, аби її зберегти. Ну, тобто після розмови зразу в наступної ж ночі був зруйнований цей самосійний ліс бульдозером разом із ділянкою.
Взагалі, за документами у комунальну власність було передано 12 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення. Сергій Рубаник хотів, щоб ця земля була віддана у суспільне користування під регіональну програму.
І така ідея у нас виникла створити регіональну програму в рамках підтримки екологічного проєкту «Зелена країна» президента. От. І про рішення РНБО масштабне заліснення, таку програму «Гаї мої солов'їні».
У планах було створення на в'їзді у село лісосаду.
Був облаштований майданчик власними силами в цьому самосійному лісі, який займав невеличку тут площу від того краю до села. От. Всі діти сюди приходили місцеві, приїжджали, власне, покататись на конях і з Глухова, і з Сум, і з Шостки, ну, неважливо, з Конотопа, хто, кого тут тільки не перебуло. Класно було то, що був облаштований такий іподромчик серед сосново-хвойного лісу, тобто недалеко від міста, і зразу така атмосфера, вроді поруч траса, і така атмосфера єднання з природою.
Громадський активіст переконаний, що активності на лоні природи та ще й в компанії з тваринами – це виховання любові до всього оточуючого і живого.
Відбувалися тренування дітей, є такий класний вид спорту, стрільба, кінна стрільба з лука. І діти тут тренувалися.
Та усі мрії і плани вже переорано, і замість висадження нових зелених насаджень тут поле, де вирощують соняшник. Сергію за цю ділянку болить, адже він мешкає поруч і його город межує з цією землею.
Перший злочин – знищення самосійного лісу. Ось злочин другий. Погіршення, суттєве погіршення стану ґрунтів. Ми зараз спостерігаємо явище водної ерозії, якої можна було б запобігти легко, аби люди, які розжились, ці щасливі селяни, які розжились цими земельними ділянками, володіли б хоча б азами агротехніки.
Минулого літа поля оброблювали посеред дня хімікатами, а це поруч з дворами маківчан, та ще й вітер дув у бік села. Громадський активіст написав заяву до поліції.
Ця обробка проводилась дійсно в денний час, є відеофіксація, поліція ні разу на наші вимоги Щопонеділка зустрічі зі слідчим. <laughs> Так, вже скоро рік буде, так і ні разу не зв'язалась.
Міська влада пропонувала альтернативні земельні ділянки для втілення задумів. Та, за словами Сергія Рубаника, вони для їх проєкту не підходять. Маківчанин сподівається, що зміг би переконати власників 10 гектарів відмовитись саме від цієї ділянки, якби мав змогу зустрітися з ними особисто.
Провести з ними розмову. Тобто за рік, я думаю, люди війни, люди повинні були переусвідомити своє ставлення, бачення взагалі. Тим більше, що їхній депутат наш Олексій Романько позиціонує себе як волонтер, меценат тепер, так? Я думаю, після розмови з нами вони, можливо, усвідомлять і з радістю передадуть ці земельні ділянки для користування, для реалізації проєкту «Гаї мої солов'їні».
Народний обранець не розуміє, чому саме навколо цих ділянок такий ажіотаж і готовий до конструктивного діалогу.
Щодо спілкування з Сергієм, там немає ніяких проблем, я завжди відкритий до спілкування. У мене працює громадська приймальня кожного дня, я зустрічаюсь з громадянами в районі, звісно, де завгодно. Люба людина, яка захотіла зі мною поспілкуватись, може зателефонувати. Я обов'язково зустрінусь, вислухаю, вирішимо питання, яке постало переді мною.
У мріях активіста посадити разом з підростаючим поколінням ліс, сад і доглядати його.
Тут буде в підліску рости лікарські рослини, шипшина, можливо, ягоди, фундук. Тобто, що в лісі росте, тільки зайве прибирається. Ну і, звичайно, знову ж це майданчик для спілкування, для формування особистості, щоб дітки було де зібратись, де передружитись, де мріяти, де втілювати свої мрії.